Я солдат, я выполнял приказы государства Украина, ни о чем не жалею и ничем не раскаиваюсь. Раскаиваюсь, раскаиваюсь.
Розкажи світу про героїв в оточеному місті.
Героїчна оборона Маріуполя тривала вісімдесят.
Про кожен день, коли не було ні неба, ні землі, тільки вогонь і бетон. Про готовність загинути, щоб стримати ворога, і оборону, яка втримала фронт у найважчі тижні війни. Розкажи про наказ, про вихід, про полон, про тортури, про вибиті зуби, про зламані руки. Розкажи про теракти і вбивства. Розкажи світу про полон, про камери без вікон, про допити без питань, про Оленівку, де згоріли живцем, про ніч, коли камера стала могилою. Розкажи про російські тюрми, про те, як б'ють п'ятеро по одному, про те, що жодні конвенції, жодні правила і умови не працюють. Розкажи про те, що мовчання – це не нейтральність, це згода. Розкажи про полон. Голосно. Бо мовчання – це теж позиція. І вона не на нашому боці.